Базову школу повинно бути 135 дітей. Сьогодні в школах, крім Чуднівського ліцею, наприклад, і Великокуровинецького ліцею, в нас таких дітей немає. За собою тягне відповідну фінансову додаткову з місцевого бюджету, тому що субвенції освітньої не вистачає на утримання навчальний заклад. Чуднівський ліцей вверх пішов, Великокоровинецький ліцей вверх пішов, всі останні навчальні заклади пішли вниз, потягнули фінансово вниз.
Провели обговорення у колективі. Думка і батьків, і батьківським комітетом ми вже обговорили це. Налаштовано на те, що ми будемо відстоювати функціонування Будичанської гімназії.
Ми хочемо просто знати якесь адекватне пояснення тому, чому це так відбувається. Я розумію, що потрібно економити кошти, потрібно якось оптимізувати мережу, воно все це потрібно. Але на перспективу, можливо, це є в цьому сенс. Але найближчі, принаймні, 2-3 роки я не бачу сенсу в тому, що будуть закривати цю школу.
В минулому році дали фінансову самостійність закладам, і вони самі управляють своїми коштами. І наскільки я поняв, що їм вистачало коштів. Чому зараз їх не вистачає? Ще пояснень не було, уточняти ці всі моменти.